На Миколаївщині Росія зруйнувала понад дванадцять тисяч об'єктів.
Близько трьох тисяч сімсот п'ятдесяти семи відновлено.
Як наразі проходить відбудова регіону? У Баштанському районі Миколаївської області двоє підлітків підірвалися на міні. Одна дитина загинула. Уряд передав до держвласності Інгульський та Південнобузький мости у Миколаєві. Що з ними будуть робити далі? Сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про головне. Російські окупанти продовжують тероризувати Миколаївщину обстрілами. За інформацією обласної військової адміністрації, вчора об одинадцятій годині дня та близько третьої ночі ворог завдав артилерійських ударів та обстрілював з реактивних систем місто Очаків та його узбережжя. Також вчора о двадцятій сорок шість окупанти гатили по території Куцурубської громади. Постраждалих немає. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба пройшла спокійно. У повітряному командуванні «Південь» повідомили, що минулої ночі українські захисники в небі над Миколаївщиною збили російський безпілотник «Шахед». Ще два ворожі дрони були знищені у межах Херсонської області. Загалом силам протиповітряної оборони вдалося минулої ночі ліквідувати одинадцять з дванадцяти ворожих ударних Б П Л А. На Миколаївщині на автодорозі Одеса-Мелітополь зіткнулися вантажівка та мотоцикл. Аварія сталася вранці в неділю п'ятнадцятого жовтня у селі Свято-Миколаївка Миколаївського району. За інформацією поліції, сорокачотирирічний водій мотоциклу не розминувся з водієм вантажного автомобіля ДАФ, який був з напівпричепом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Поліцейські встановлюють усі обставини автоаварії і просять всіх, хто має інформацію про неї, повідомити за телефонами, які зараз на екрані. На Миколаївщині загинув чотирнадцятирічний хлопчик, який підірвався на міні. Подія трапилася у Баштанському районі Миколаївщини. Двоє підлітків гралися у полі за селом, де раніше велися активні бойові дії. Від отриманих травм загинув чотирнадцятирічний хлопчик. Його дванадцятирічного товариша травмовано, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ще один трагічний випадок стався у Чернігівській області. Там в лісосмузі підірвалися двоє місцевих мешканців. Один загиблий, один поранений.
Всього з початку повномасштабного вторгнення через підриви на вибухонебезпечних предметах загинуло двісті сорок вісім осіб, п'ятсот двадцять п'ять травмовано. Не дивлячись на щоденну роботу наших саперів, багато гектарів земель ще залишаються дуже небезпечними. Пам'ятайте про це.
За час повномасштабного вторгнення Росії на Миколаївщині понад дванадцять тисяч об'єктів інфраструктури зазнали пошкоджень або були повністю зруйновані. Про це стало відомо під час брифінгу посадовців обласного департаменту містобудування та архітектури в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації. Як триває відновлення нашого регіону та які задачі наразі є пріоритетними, розкаже далі Катерина Рупташ.
Внаслідок військової агресії Росії Миколаївська область нині є одним з найбільш постраждалих регіонів України. За інформацією обласного департаменту містобудування та архітектури, загалом в області пошкоджено або знищено дванадцять тисяч триста двадцять дев'ять об'єктів.
На сьогоднішній день близько трьох тисяч сімсот п'ятдесяти семи відновлено. На ці потреби з державного бюджету виділені кошти на відновлення об'єктів громадської та критичної інфраструктури. Загалом Миколаївській області з державного бюджету виділено один мільярд вісімсот дев'яносто один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч чотириста сорок вісім гривень.
Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років відновленням постраждалих об'єктів у Миколаївській області займається Департамент містобудування, архітектури та капітального будівництва. Вони відповідають за критичну інфраструктуру, мережі комунікацій, заклади охорони здоров'я та інше.
На сьогоднішній день це важливий дуже об'єкт. Реконструкція водогонів міста Миколаєва діаметрами тисяча, шістсот і п'ятсот міліметрів. Ці водогони йдуть по місту Миколаєву. Об'єкт дуже важливий для мешканців міста, бо ці водогони будуть подавати питну воду до резервуарів міста Миколаєва, з яких буде вона постачатися до кінцевих мешканців, жителів міста.
Відновлення водогону Дніпро-Миколаїв також є серед пріоритетних задач, які зараз стоять перед керівництвом відомства.
На сьогодні обслідуються нашими фахівцями, ведуться передпроектні роботи, топогеодезичні об'єкти, ой, роботи по технічному обстеженню цього важливого нашого насосної станції, яка подавала до війни воду в місто Миколаїв. На жаль, на сьогоднішній, цей, на сьогоднішній день цей водогін не працює, він пошкоджений, і ми займаємося його відновленням.
Вже наразі на Миколаївщині відновлено дванадцять соціальних та культурних об'єктів. Серед них лікарні, школи, дитячі садки та інше.
Роботи ведуться по встановленню пошкоджених конструкцій зовнішніх, окна, двері, кровлі, фасади, для того, щоб ми могли вступити в зимовий період з закритими периметрами, де можна було вести основну діяльність тих закладів, на які вони напрямо спрямовані.
На початку дві тисячі двадцять третього року з обласного бюджету виділили сто одинадцять мільйонів гривень на фінансування заходів з відновлення регіону. Ці гроші мають спрямувати на одинадцять проєктів відбудови.
По дев'яти з ним уже роботи завершено, по трьом об'єкт, по двом об'єктам в листопаді поточного року до кінця місяця очікується їх завершення. Також у вересні, коли було виділено двадцять один мільйон, було десять об'єктів запропоновано, з них два медичні заклади амбулаторії та вісім освітніх закладів.
Роботи над відновленням ще трьох об'єктів гуманітарної сфери тривають. Їх планують завершити до кінця цього року. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Кабінет міністрів України передав Інгульський та Південнобузький мости у Миколаєві до державної власності. Рішення ухвалили у п'ятницю тринадцятого жовтня, повідомляє урядовий портал. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, мости передали до сфери управління Агентства відновлення та обіцяють у подальшому капітально відремонтувати.
Передаємо у державну власність Південнобузький та Інгульський мости у Миколаєві. Передаємо їх до сфери управління Агентства відновлення, щоб там провести належні капітальні ремонти та проводити належне утримання цих об'єктів у відповідному стані.
Нагадаємо, Південно-Бузький міст є частиною траси міжнародного значення М чотирнадцять Одеса-Мелітополь-Новоазовськ та на сьогоднішній день перебуває в аварійному стані. Процес його передачі, а також Інгульського мосту з комунальної власності міста розпочався ще у лютому дві тисячі двадцятого року. Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Цими вихідними пожежа у житловому будинку забрала життя літньої жінки. У суботу ввечері, чотирнадцятого жовтня, у Миколаєві сталося займання у квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку на проспекті Миру. У Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївщини розповіли, що пожежа сталася в оселі на першому поверсі. На місце події вирушили рятувальники четвертої державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Пожежу вдалося загасити після опівночі на площі п'ять квадратних метрів. На місці інциденту рятувальники виявили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. До дня заснування Олександрівської громади Миколаївської області біля селищної ради відкрили алею живих та нескорених на честь українських військових, які віддали свою волю за збереження незалежності нашої рідної землі. Про це йдеться на фейсбук-сторінці громади. Минулої п'ятниці, тринадцятого жовтня, біля алеї зібралися родини, які чекають з полону рідних, а також сім'ї, які втратили на війні своїх близьких. Разом вони висадили троянди як символ відродження та надії, а прикрасив алею тризуб. Крім того, в цей день громада села передала військовим автомобіль, який придбала за донати місцевих мешканців.
Бійці Миколаївської сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади за кілька днів знищили десятки одиниць броньованої техніки противника. Як повідомили у прес-службі бригади, нещодавно росіяни знову спробували прорвати оборону миколаївських марунових беретів. Для цього ними була застосована значна кількість танків, бойових машин з піхотою. Втім, вчасне виявлення ворожих колон та грамотне нанесення вогневого ураження нашими десантниками вчергове зірвали спроби окупантів просунутися далі. Пропонуємо вашій увазі відео бойової роботи наших захисників. До новин спорту. Миколаївські веслувальники закрили літній сезон дві тисячі двадцять третього року вдалим стартом. п'ятнадцятого жовтня у місті Баштанка відбувся чемпіонат Миколаївської області з веслування на байдарках та каное «Золота осінь». Вихованці ДЮСШ «Олімп» здобули три золоті, чотири срібні та дві бронзові нагороди. Вихованці ДЮСШ «Атлант», в свою чергу, здобули шість золотих, дві срібних та чотири бронзових медалі. І на кінець в активі вихованців спортивної школи Олімпійського резерву з веслувальних видів спорту чотири золота, три срібла та п'ять бронзових нагород. Вітаємо атлетів та їхніх тренерів з перемогами. Наостанок про погоду у вівторок, сімнадцятого жовтня. Синоптики обіцяють, що перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний помірний, вологість повітря складатиме близько шістдесяти одного відсотка. Ми дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, залишайте коментарі, якщо дивитеся нас у Ютубі. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуємо найдорожче, віримо у перемогу України та підтримуємо наших захисників.